Доброго дня! Я Гребенюк Софія Олегівна, вихованка гуртка "Цікава хімія" комунальної установи Дунаєвецької міської ради Центр позашкільної освіти Хмельницької області. Я хочу вам продемонструвати способи відновлення купрум два оксиду до чистої міді з використанням різних хімічних речовин.
Відновні властивості вугілля. Невелику кількість купрум два оксиду у ступці змішую з подрібненим активованим вугіллям у співвідношенні один до одного. Суміш пересипаю у суху пробірку і нагріваю. У результаті реакції відбувається відновлення купрум два оксиду з активованим вугіллям до чистої міді. Відновлення купрум два оксиду амоній хлоридом. З мідного дроту роблю маленьку спіраль та закріпляю її у тримачі. Нагріваю мідну спіраль у полум'ї спиртівки. Поверхня спіралі вкривається чорним налітом купрум два оксиду. Розжарену мідну спіраль опускаю у сухий порошок амоній хлориду. Відбувається відновлення купрум два оксиду до чистої міді. Відновлення купрум два оксиду амоній гідроксидом. При зануренні розпеченого мідного дроту у розчин амоніаку відбувається відновлення купрум два оксиду з утворенням металічної міді, газоподібного азоту та води. Відновлення купрум два оксиду в етиловому спирті. Опускаю розжарену мідну спіраль, що стала чорною, у ступку з етиловим спиртом. Відбувається відновлення купрум два оксиду до металічної міді. Етиловий спирт окиснюється до оцтового альдегіду. Це перетворення використовується для отримання оцтового альдегіду у лабораторії. Відновлення купрум два оксиду в ацетоні. В хімічний стакан наливаю трохи ацетону, близько одного мілілітра. Закручую мідний дріт у спіраль, розжарюю його у полум'ї і швидко опускаю в стакан, який на той час наповнився парами ацетону. На поверхні міді відбувається каталітичне окислення ацетону та відновлення міді. В результаті виділяється значна кількість тепла. Купрум або мідь бере своє походження від назви острова Кіпр, де виплавлявся в копальнях ще тисячі років тому. Мідь стала застосовуватися людиною в технічних цілях в списку перших серед усіх наявних корисних елементів. І тому мені було цікаво досліди сполуки міді купруму. У результаті проведених досліджень ми отримали такі результати відновлення розжареного мідного дроту купрум О різними сполуками-відновниками. Дякую за увагу!